Нещодавно співробітниками Баглійського районного відділення внутрішніх справ було затримано грабіжника, який тільки за останні місяці здійснив 17 пограбувань. Об`єктами його діяльності здебільшого були неповнолітні.
З початку листопада минулого року до Баглійського райвідділу міліції надійшло близько 20 заяв від городян зі скаргами на те, що в них відбирали мобільні телефони.
Телефоны похищались открыто у несовершеннолетних детей граждан. В основном это были ребята 16 лет, 15, ну максимум 17, 17-летние. Это были учащиеся школ, учащиеся ПТУ, средних учебных заведений.
Зловмисник діяв переважно у районі так званої горплощадки.
Это район 34-й школы, район 32-й школы, район 36-й школы. Ну и несколько фактов было в районе значит, проспекта Аношкина, там в районе гостиницы «Олимпия».
Як встановили міліціянти, підозрюваний перебував на нелегальному положенні, тобто мешкав у нежилих приміщеннях, садках, бомбосховищах, але уникнути відповідальності йому не вдалося.
Его задержали на территории заводского района, ну, будем говорить, в районе центрального рынка.
Сам зловмисник, за словами правоохоронців, затриманням не був здивований і майже одразу почав давати показання, поки вдалося встановити 17 фактів пограбувань.
Увидел идущего человека, звонит по телефону. Я вижу телефон, и я вижу сразу не телефон, а деньги в его руках уже как подсознание это уже деньги, и все. То есть мной начинает двигать, и я не знаю, сам это логической цепочке не поддается.
Далі зловмисник, до речі, вже раніше засуджений, називався працівником міліції, який розшукує вкрадені телефони. Отримавши мобілку начебто для перевірки, він зникав з місця злочину. У скоєних злочинах затриманий розкаюється, каже, що робив це через наркозалежність.
Сам человек вылечиться от этого не может, но я знаю, кто это может сделать.
С помощью врачей.
Нет, не с помощью врачей, с помощью живого Бога, который Иисуса Христа.
Сергій Могила, Сергій Кисель для новин Першого Дніпродзержинського.